Христос Воскрес! Нарешті, продовжуємо рубрику «Вірш дня» з досить такою тривалою перервою, але знову ж варто продовжити роздумувати над маленькими частинками Слова Божого. Коротенькі роздуми, коротенький текст, коротенька Божа правда, але яка рятує життя і допомагає нам жити в цьому світі добре, жити в ньому правильно, жити в ньому так, як Господь хотів би від нас, щоб ми проживали життя Божих дітей. Сьогодні апостол Павло звертається до нас цікавими словами. В 5 главі послання до Галатів, стишку 14, каже апостол Павло, що весь закон міститься в одному виразі, а саме «люби свого ближнього, як самого себе». В попередньому стишку апостол Павло каже наступне: «Адже ви, брати, покликані до свободи. Тільки б свобода ваша не стала причиною жити по-тілесному, але й любов'ю служіть один одному». І далі продовжує. Бо весь закон міститься в одному виразі, а саме люби свого ближнього, як самого себе. Перше, про що говорить апостол Павло, і що є дуже важливе для кожного християнина розуміти, що ми з вами є покликані до свободи. І ця свобода є чимось дуже величним і дуже важливим в житті кожної людини. Кожна людина хоче бути свобідною, кожна людина хоче бути вільною. З одного боку, ми спитаємо себе, як так, що апостол Павло каже, що ми покликані до свободи, але з іншого боку каже, що є закон. Знаєте, в якийсь момент я дійшов був до такого висновку цікавого, що ми, християни, ми є вільні і свобідні. Але в чому цікавість християнства? Вона полягає в тому, що ми самі підпорядковуємо себе певному закону. Ми обираємо Божий закон як стиль нашого життя. І в цьому полягає наша свобода. Тому що не раз апостол Павло буде говорити про те, що ми вже живемо не під законом, бо прийшла благодать, бо закону немає. Закон є той, що знищує. Натомість апостол Павло описує нас як тими, що живуть в благодаті, тими, що живуть вільно. Наша свобода полягає в тому, що ми вільно обрали бути християнами, що ми вільно обрали жити по Божому закону.
Тому що, з іншого боку, ми можемо відкинути всі закони. Звичайно, кожного разу, коли людина відкидає Божий закон, вона стає невільною, тому що як тільки ми відкидаємо Божий закон і впадаємо в гріх таким чином, ми стаємо рабом гріха, тому що свобідними можемо бути тільки в Бозі. Вільний вибір людини полягає в тому, що людина здатна обирати добро. Як тільки людина обирає зло, цей вибір вже є невільний. Бо Святе Письмо каже, що той, хто грішить, є рабом гріха. І сьогодні апостол Павло наголошує на цьому покликанні. Він визначає це як наше покликання до свободи. Господь, Воскреслий Христос, оскільки зараз перебуваємо в періоді по Воскресінню Христовому, Воскреслий Христос дарував нам цю свободу. Він дарував нам життя. Життя нам не належить. Воно є подарунок Божий. Отож наша свобода, каже апостол Павло, абсолютно не повинна стати причиною, щоб ми жили з вами по-тілесному, як жили ті, що не мають духа, як жили ті, що реагують тільки на тілесні бажання, на тілесні емоції, які не мають чогось вищого, чому би підпорядковувалось наше тіло, наші тілесні бажання. І от справжній християнин є той, хто навчився, чи вчиться, чи хоче бути здатним підпорядковувати тілесні бажання Божому закону. Тому що тоді Божий закон регулює життя справжньої людини. Бо тільки справжня людина живе по-Божому. Хто відкидає Божий закон, живе по-тілесному. Ну, а тим самим нерідко прирівнює себе до тварини. Діє згідно інстинктів, згідно пожадань, згідно бажань, не контролюючи, не маючи нічого вищого понад власне тіло. І весь закон отой, який ми обираємо, каже апостол Павло, він міститься в одному виразі, а саме любов, люби свого ближнього, як самого себе. Людина, яка живе по-тілесному, вміє любити себе, і то тільки по-тілесному. І в чому полягає оця тілесна любов до себе? Тілесна любов до себе полягає в постійному і невпинному задоволенні власних потреб і бажань. Потреб і бажань свого тіла. Натомість християнська любов до себе означає щось більше. Вона означає любити свою власну душу. А жити так, щоб в кінці кінців ти привів себе до того обіцяного царства, яке Господь тобі хоче дати і вже тобі дарував, і зробив тебе спадкоємцем в хрещенні. Бо кожна людина, яка була хрещена, вже стала спадкоємцем Божого царства. Любити себе – це означає прожити так, щоб цей спадок отримати, щоб не відмовитись від нього своїм власним вибором.
З іншого боку, каже апостол Павло, що той, хто вміє любити себе, він буде вміти любити ближнього. І знову ж таки, що таке християнська любов до ближнього? Це означає любити його душу. Робити будь-яке добро для свого ближнього, щоб він міг осягнути те ж саме Царство Боже. Бо весь закон, якому ми підпорядкувалися, весь закон, згідно якого ми хочемо жити, скеровує нас до одного найважливішого кроку – досягнути Воскресіння, досягнути мети, навчитися мріяти про Боже Царство. Не боятися перейти до Бога, але мріяти про Нього. Тому сьогодні подумай, наскільки ти вмієш любити себе, чи ти вмієш любити свою власну душу. Чи ти часом, будучи християнином, не звів себе до того, що все ж таки живеш виключно по тілесному? Реагуєш тільки на тілесні бажання, на свої пристрасті, на поривання, не маючи жодного контролю, не маючи когось, чия правда вела би тебе до правильного використання свого життя, яке полягає не в задоволенню виключно власних потреб, а перш за все в задоволенню потреб душі, задоволенню потреби Святого Духа, який кожен з нас має, який нас обожествлює, який утверджує нас в Божому синівстві, який провадить нас до Божого Царства. Подумай, подумай, чи люблячи себе, ти навчився і вмієш любити ближнього. Чи ти вмієш бажати ближньому Божого Царства? Чи, можливо, навпаки, бажаєш зла через гордість, заздрість, ненависть, гнів, лінь, нечистоту чи будь-які інші речі, які тебе турбують. Полюби себе по-справжньому і навчися любити ближнього. На цьому буду закінчувати. Нехай Господь всіх благословляє. Всім бажаю спокійної ночі, доброго ранку, вечора чи дня, в залежності від того, коли ви дивитесь це відео. Христос Воскрес і слава Україні!